Одні з нас люблять пригоди, інші драйвові заміси. Комусь подобається будувати, а комусь руйнувати. У нас різні смаки і різне світосприйняття. Але ми завжди разом, адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі «Симулятор козла на 2 місяці обігнав Call of Duty за кількістю продажів у найбільшому інтернет-магазині ігор».
Взагалі-то вона планувалася як жарт, а потім вийшла і.
Дізнайся у фокусі, чому симулятори стали такими популярними. Від ВоВ фанатіє найбільше знаменитостей. У ВоВ найбільший серед ігор власний парк розваг. А тепер на ВоВ чекають карколомні зміни.
Тільки в Игронавтов.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцем легендарної ММО. Хтось грає на ПК, хтось на мобілках, а хтось обирає щось божевільне. Найнесподіваніші речі, які стали ігровими платформами у трійці Ігронавта. Але спершу гаряча новина. Творці BioShock заснували студію Day for Night і попросили грошей у геймерів, щоб створити унікальну гру про театр. Так, театр буває різним – і дивним, і нудним. Але розробники проекту «Чорна рукавичка» збираються показати найпотаємніші театральні секрети у захоплюючому екшені.
Чорна рукавичка — сюрреалістична гра, яка покаже театр зсередини. Події розгортаються у театрі Еквінокс. Ваша задача — впливати на хід вистав. Для цього ви використовуєте дивну чорну рукавичку, яка дозволяє повертатись у минуле композитора чи режисера і змінювати предмет, що їх надихає.
Видавці цей незвичайний проект могли б легко вбити, змусивши додати непотрібні, але модні елементи. Але імениті розробники вирішили піти на Kickstarter, де ігронавти з усього світу можуть скинутись і профінансувати проект таким, яким він є. І як же геймери відреагували на нестандартну чорну рукавичку?
Гра у перший же день зібрала більше 50 тисяч доларів, тобто 10% від потрібної суми. Попереду ще місяць збору коштів, тож ми не маємо жодних сумнівів, що проект матиме успіх.
Що ж, схоже, ігронавтам і справді цікаві інші види мистецтва, в тому числі і театр. І це хороша новина. А от чи хороші ігри, які нещодавно вийшли, ігронавти порадять нові проекти, що заслуговують на твою увагу у рубриці «Свіжак».
Іноді вистачає лише однієї іскри, щоб розпалилось багаття. І якщо полум'я – це твій талант розробника, то іскрою може стати проект Іскра, тобто Project Spark. Це гра, яка дозволяє тобі створювати інші ігри. Хочеш футуристичний шутер, а хочеш 2D-платформер. Варто трохи покоперсатись у зручному редакторі і поклацати то тут, то там магічною іскрою. І в тебе вийде свій Call of Duty чи власна версія Доти.
У вас несчастные случаи на стройке были?
Не, пока еще ни одного не было.
Вміння програмувати чи малювати не потрібні. Єдине, що треба знати – створення структури гри, тобто геймдизайн. Не знаєш, як вигадати цікаві правила та як будувати рівні? Не біда. Project Spark все пояснить, покаже та ще й дозволить тобі поділитись своїм проектом з усіма іншими гравцями і прославитись. Ігронавти рекомендують Project Spark, бо тут в одному флаконі сотні різних ігор та можливість стати відомим розробником.
Хоча навіть вони не застраховані від помилок. Робота над помилками. Borderlands The Pre-Sequel. Далі у рубриці «Свіжак».
Джек носив прізвисько Красунчик, працював програмістом і був тюхтієм. Тому часто отримував не підвищення, а в маклабан. Щоб штовхнути кар'єру інтелігента вгору, треба побігати у невагомості по місяцю і вбити кілька мільйонів вишкребків. На це здатен лише крутий найманець. Бажано 4 штуки. Клич друзів подихати свіжим вакуумом. Адже вийшло продовження кооперативного шутеру Borderlands. У The Pre-Sequel нова четвірка героїв на будь-який смак. Причому роборагуль Клептреп взагалі термінатор. Ну, якщо прокачати супервміння. У кожного героя десятки здібностей. Від запуску дрона до шаленої швидкості перезарядки. Вбивчої зброї теж навалом. Від ракетниць до новинок, заморожувачів і лазерів. Нічого не скажеш, новинки те, що треба. Але старинки псують всю картину. Світ гри і досі не живий, а по кожній локації тебе ганяють по кілька разів. Якщо тобі це не набридло у попередніх Borderlands, налітай.
А якщо ти боїшся нудьги, наступний свіжак навчить, чого насправді треба боятись.
Щоденник детектива Себастьяна Кастельяно. Розслідування завело мене у смертельну халепу. Я всередині якоїсь іншої реальності, сповненої страждання, болю та жахливих одержимих душ, занепащених демонами. Отруйний газ, смертоносні пастки, кровожерливі чудовиська, жахлива смерть підстерігає на кожному кроці. Як звідси вибратись? Таке випробування приготував для тебе маестро хорорів Шінджі Мікамі. У Evil Within в тебе мало зброї, а набоїв ще менше. Детективний метод теж не допоможе. Якщо хочеш вижити, ховайся та тікай. Світ гри змінюється і постійно оточує тебе пастками. Доводиться бути винахідливим, розбирати їх і створювати з деталей собі зброю. Хоча деяким чупирадлам не страшна і сама смерть.
The Evil Within полюбляють і фанати жахастиків, і фармацевти, у яких значно збільшиться виторг заспокійливого. Project Spark, Borderlands The Pre-Sequel та The Evil Within вже вийшли, а от Людина Кажан тільки збирається. Людина Аеропацюк ніс жах на крилах ночі у коміксах, фільмах, іграх і навіть у конструкторі Лего. А якщо все це поєднати і додати цистерну гумору, вийде Лего Бетмен 3 від студії Traveller's Tales.
Весь світ у небезпеці. Космічний чудило Брейніак хоче знищити всю галактику, і тільки Бетмен може його зупинити.
Через загрозу довелося об'єднатись найзлішим ворогам. Тож не дивуйся, що на допомогу Бетмену приходить навіть Лекс Лютор.
У грі ви зможете взяти з собою двох помічників, обирайте їх з-поміж майже сотні культових супергероїв. Керувати членами вашої команди можна по черзі. У кожного є свої супервміння, без яких не пройти певні ділянки гри.
Тобі доведеться комбінувати вміння героїв. Наприклад, вміння жінки-кішки видряпатись кудись і суперсенсор Супермена. У кожного героя є кілька костюмів із додатковими вміннями. Так, у Бетмена в гардеробі з півдесятка обладунків, а також фірмового гумору розробників. Чого тільки коштує та ж супергеройська корова. Лего Бетмен 3 все ще замінює гумові вуха на пластикові, тобто ще у розробці. Розробники працюють, ти чекаєш. І ігронавти розказують про культову зброю з ігор. Рубрика «Арсенал». Далі на QTV. Білі каптурі, бойова атлетика та смертельно небезпечні пригоди. Це стиль асасинів, міфічного клану вбивць. Він з'явився в Персії тисячоліття тому і з часом розповсюдив свій вплив на увесь знаний світ. Одне тільки слово «асасин» змушувало тремтіти найвпливовіших правителів. Асасини здатні пройти непоміченими будь-куди і вбити будь-кого завдяки вмінню маскуватись, тренованості та фірмовій зброї, прихованому клинку, знайомій тобі по серії Assassin's Creed. Прихований клинок – це не просто красивий понт, а хитра конструкція з багатовіковою історією та безліччю модернізацій. Виглядає як спеціальний браслет з механізмом, який при особливому русі рукою викидає вперед лезо і блискавично ховає. Це дозволяло асасинам ліквідувати мішень тихо, несподівано і непомітно, ледве торкнувшись рукою, просто проходячи повз. Ніхто не розумів, що сталося. Іноді лезо намащували отрутою, щоб залякати, а не перестрахуватись. Адже удар Клинком не лишав шансу вижити. Завдяки серії Assassin's Creed зброя асасинів стала настільки популярною, що інтернет заполонили інструкції, як зробити собі пластикову чи дерев'яну копію цього гаджету. А американський коваль взагалі викував справжній бойовий клинок.
Оскільки зберіглися лише неповні оригінальні креслення, мені довелося самому додумати елементи конструкції. Я використав пружину, щоб зробити викидний механізм, а саме лезо скував із дамаскської сталі.
Перша згадка про такий пристрій знайдена на території сучасного Ірану і датується 5 століттям до нашої ери. Асасин на ім'я Дарій вбив прихованим клинком імператора Ксеркса. Так, саме того здоровання із 300 спартанців, що переборщив із пірсінгом. Не дивлячись на свою вбивчість, сховані клинки мали недосконалу конструкцію. Щоб лезо вільно висувалося, асасини повинні були відрізати собі палець, що водночас слугувало доказом їх вірності клану. Більше того, схований клинок для асасинів був більше, ніж зброя. Користуватись нею могли тільки ті, хто досяг найбільшої майстерності. А два клинки одночасно були привілеєм найвищого рангу асасинів. І лише у середньовіччі з'явились модифікації, які дозволяли користуватись клинками, маючи усі пальці на руках. Були і інші покращення під певні потреби. Хтось перебудовував лезо так, щоб його можна було знімати та використовувати як кинжал, а хтось замінював лезо на бойовий гак. Далі у програмі: Симулятор козла на 2 місяці обігнав Call of Duty за кількістю продажів у найбільшому інтернет-магазині ігор.
Взагалі-то вона планувалася як жарт, а потім вийшла і.
Дізнайся у фокусі, чому симулятори стали такими популярними. Від ВоВ фанатіє найбільше знаменитостей. У ВоВ найбільший серед ігор власний парк розваг. А тепер на ВоВ чекають карколомні зміни.
Тільки в Ігронавтів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцем легендарної ММО. Хтось грає на ПК, хтось на мобілках, а хтось обирає щось божевільне. Найнесподіваніші речі, які стали ігровими платформами у трійці Ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: від ВоВ фанатіє найбільше знаменитостей. У ВоВ найбільший серед ігор власний парк розваг. А тепер на ВоВ чекають карколомні зміни.
Тільки в Ігронавтів.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю із творцем легендарної ММО. Хтось грає на ПК, хтось на мобілках, а хтось обирає щось божевільне. Найнесподіваніші речі, які стали ігровими платформами у трійці Ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі».
Останнім часом вийшло багато симуляторів. Симулятор хірурга продався краще за Call of Duty, а симулятор козла 2 місяці очолював чарт продажів Стіму. Що таке симулятор та чому ігронавти обожнюють найбожевільніші з них? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Изначально это была очень серьезная такая технология, ее использовали исключительно в военных целях. То есть это были симуляторы для летчиков, которые водили истребители, там, симуляторы для людей, которые занимались пароходами, поездами, то есть все вот эти профессии, где есть огромные пульты управления.
Справжні симулятори максимально наближені до реальності. Немає ніяких веселих елементів, як у звичайних іграх. Спецназ, наприклад, грає у спеціальні тактичні ігри, які зовсім не схожі на Call of Duty.
В пошуках нових ідей розробники не могли впустити таку круту фішку і перенесли симулятори в ігри. Тільки симулювати вирішили не лише складну техніку, а й усі сфери життя. Так, у 1989 році з'явився перший ігровий симулятор SimCity.
SimCity – це симулятор містобудування. Тобто ти зводиш інфраструктуру, вивозиш сміття, проводиш каналізацію, розбираєшся з ЧП, робиш те, що має робити звичайний мер. А як відомо, це можуть робити не всі. Точніше, не тільки лише всі. Мало хто може це робити.
У тому ж році вийшов Populous, перший симулятор Бога, який заклав тренд і породив купу послідовників від Спор до мегапопулярного The Sims.
Играть в Спор было вообще очень прикольно тем, что начинаешь развитие, свою эволюцию там с каких-то мельчайших организмов, и потом смотришь, куда они разовьются, в какие-то там создания. Ну, это очень круто следить за такой эволюцией.
Самый популярный симулятор, я думаю, о котором все слышали, это Sims. Sims – это симулятор бога, то есть ты строишь дома, играешь за людей, вот так как марионеточками их водишь, создаешь там маленьких карликов или толстых девочек каких-то и играешь за них. То есть ты можешь реализовать все абсолютно свои фантазии в этом симуляторе.
Точне відтворення та реалізм симуляторів страждали від страшного недоліка дуже спокійного темпу гри. Саме через таку прикрість перед геймерами постало логічне питання.
Если есть какие-то крутые экшены, зачем играть в симуляторы?
Розробники не люблять втрачати аудиторію, тому пішли на відчайдушний крок. Відмовились від реалізму і додали драйву. Вийшло щось божевільне.
Якщо зараз бачиш в назві гри слово «симулятор», значить, буде треш і угар. Традицію розпочав симулятор хірурга, який дозволяв проводити операцію, як і справжні хірурги, звичайними хірургічними інструментами – молотком, перфоратором, бензопилою.
Несподівано трешові симулятори стали скажено популярними. Найбожевільнішим з них став симулятор козла.
Це гра, в якій ти бігаєш і бодаєшся. Взагалі-то вона планувалася як жарт, а потім вийшла і на 2 місяці очолила чарти продажів. Після цього трешових симуляторів стало наче грибів після дощу.
Симулятор камня, горы, козы. Для меня это загадка на самом деле. Какое послание несет вот этот симулятор? Поиграть в симулятор камня, но это 5 минут занимает.
А люди этим занимались там год, два. То есть они выкладывают эти продукты на тот же Steam, на тот же Origin. И люди качают это.
Сучасні симулятори взагалі дійшли до абсурду. Складається враження, наче розробники змагаються, хто з них вигадає найбезглуздіший симулятор.
Ви не повірите, але є симулятор камінгауту. Камінгаут – це коли представники сексуальних меншинств оголошують про свої вподобання офіційно. І тепер про це є гра.
А вот японцы вообще придумали крутой симулятор. Это симулятор общения с девушкой. Ты надеваешь Oculus Rift, видишь перед собой виртуальную девушку и общаешься с ней.
Божевільні симулятори здобули шалену популярність саме тим, що додали змогу гравцям весело та безпечно зробити те, що неможливо зробити у реальності, навіть стати каменем. Більше того, симулятори тісно сплелися з іншими жанрами, так що тепер кожна друга гра може називатися симулятором, і не безпідставно.
Я могу прямой пример привести. Это «Сталкер». Он как раз симулирует жизнь в зоне. То есть симуляция — это имитация. Мы просто берем ситуацию и полностью моделируем ее. Дальше мы погружаем туда игрока, и получается, что он как будто реально оказывается в этой ситуации. Поэтому во многих играх элементы симуляции присутствуют. В шутерах, там, в футболах, в РПГ даже. То есть это симуляция приключений в фэнтези-мире.
Далі у програмі хтось грає на ПК, хтось на мобілках, а хтось обирає щось божевільне. Найнесподіваніші речі, які стали ігровими платформами у трійці Ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Ця гра увійшла до книги рекордів Гіннесу як найпопулярніша ММО. Вона тримає у залежності понад 8 мільйонів геймерів, які пробули у грі загалом мільйон років. Це легендарна World of Warcraft. Епічна онлайн-сага про війну Альянсу та Орди нарешті отримує п'яте доповнення – Полководці Дренору. Тож просто зараз продюсер WoW Том Чілтон розкаже тобі про усі сюжетні таємниці нової гри.
Привіт, ігронавти! Почну одразу з головного. Над Азеротом нависла страшна загроза. Справа у тому, що колишній ватажок орків Гаррош Пекельний Крик рятується з в'язниці та вирушає у минуле, коли рідна планета орків Дренор ще не була зруйнована. Там демони ось-ось напоять орків кров'ю Манорота та поневолять їх кривавим союзом. Гаррош зриває плани демонів та виганяє їх з Дренору. Проте хід історії це не змінило, а створило альтернативну реальність. Майбутнє, з якого прибув Пекельний Крик, залишилось тим самим. Та Гаррош не спинився. Він об'єднав клани орків, розповів їм про сучасні технології Азерота та створив могутню армію Залізну Орду. Війська орків стали використовувати облогові машини та встановлювати здоровецькі гармати прямо на спини циклопів. А найстрашніше те, що орки відбудували темний портал, за допомогою якого вторглись у сучасний Азерот.
Ані Орда, ані Альянс, звісно, не раді з приводу таких подій, тому відправляють вас по той бік порталу, щоб ви закрили його. Тож ваші пригоди почнуться у новому світі. Деякі локації вам будуть знайомі по минулих частинах, а деякі з'являться вперше. Але на вас чекають ще більші нововведення, бо тепер ви зможете збудувати в Азероті власний військовий табір. А найкрутіше у тому, що його можна модифікувати та наймати помічників, щоб ті виконували ваші накази. У попередніх доповненнях WoW ви могли прокачатись тільки до 90 рівня. Тепер ви можете розвинутись до 100-го. А фішка у тому, що коли ви зробите передзамовлення на гру, то отримаєте можливість миттєво підняти свого героя одразу на 90 рівень. Це найкрутіша фішка, бо щойно прийшовши у гру, ви одразу стаєте нічним жахіттям усіх орків. Для персонажів усіх рас ми нарешті зробили нові моделі, а сюжет закрутили так, що ви очманієте.
Спеціально для ігронавтів.
У World of Warcraft полководці Дренору рекордна кількість нововведень та карколомних сюжетних поворотів. Вирушити у неймовірну пригоду ти зможеш вже на початку листопаду. Якщо, звісно, в тебе не зірве дах від найбожевільніших ігрових платформ у трійці Ігронавта. Всі звикли, що в ігри потрібно грати на комп'ютері або на приставках, у крайньому випадку на мобілі. Але тепер усе змінилось. Просто зараз зустрічай найдивніші платформи для ігор у трійці Ігронавта.
Технології весь час вдосконалюються. Графіка ігор з кожним роком вражає все більше. Але не дивлячись на це, є класика, над якою невладний прогрес. Це Тетріс. Гра, яка була створена ще у Радянському Союзі, але й досі популярна по всьому світу.
Ох, как давно не играл. Капец.
Саме Тетріс надихнув професора Френка Лі з американського містечка Дерексел створити найбільшу у світі ігрову платформу. Більшу навіть за Xbox One. Хмарочос. Фігурки пересуваються по будинку завдяки різнокольоровому освітленню. А керувати ними треба зі спеціального пульта, який розташований подалі від будівлі.
Красота-то какая! Лепота!
Тож тепер кожен бажаючий може зіграти в Тетріс на 130-метровому хмарочосі. Тільки щоб зробити це, доведеться довго мерзнути на вулиці. Та й у метро не пограєш. Тому будинок, як ігрова платформа, посідає останнє місце нашого рейтингу. І продовжує нашу трійку гра Тетріс. Не чекав? Ха-ха! Жива легенда прагне захопити геймерів всього світу. Тому з'явилась на несподіваній платформі, яка має намір почати революцію у світі моди. Адже це футболка, на якій можна грати. Складається вона із світлодіодів, які під'єднані до мікроконтролера на батарейках. А керувати фігурками треба, натискаючи кнопки на пузі. Єдине, чого не вистачає, це музики з гри. Але справжнім ігронавтам вона не потрібна. А от що дійсно дратує, так це необхідність під час гри дивитись у дзеркало, бо інакше не бачитимеш, куди падатимуть фігурки. Це дуже незручно. Саме тому кладемо футболку на полицю Другого місця. І рухаємось далі. І нарешті на першому місці нашої трійки абсолютне божевілля, створене біоінженером Рідел Крузе із Стенфордського універу. Вчений пропонує тобі зіграти на мікроскопі. Задля цього він вже створив цілу серію різних ігор, серед яких футбол та навіть власна версія Pac-Man. А найдивніше те, що грати ти будеш справжніми мікробами, а саме інфузоріями. Божевільний професор маніпулює діями крихіток за допомоги електричних сигналів, які виходять зі спеціального джойстика. Далі програма зчитує положення мікробів і вбудовує їх у гру. Щоб створити таку дивину, вченому знадобилось всього 2 дні і 60 баксів. Це, безперечно, найдивніша платформа для ігор. Саме тому вона посідає перше місце нашого рейтингу. Ігронавти запевняють, під час гри жоден мікроб не постраждав.
Мы обожаем войну только в виртуальности, а в реальной жизни нам нужен мир, желательно весь. У нас разные вкусы, и говорим мы на разных языках, но нас не разделить. Мы вместе и снова встретимся через неделю здесь, в Игронавтах, на QTV. Дивись у наступній програмі, як отримати круті ігри-блокбастери типу Battlefield безкоштовно. Drive Club мав стати революцією у жанрі гонок, а виявився провалом. У чому причина головного фіаско року? Та ексклюзивне інтерв'ю з творцями Civilization Beyond Earth.
Спеціально ігна F I G Игронавтов.